Доброго дня, брати та сестри. Дуже, дуже радий, що ми всі сьогодні зібралися тут, в Домі Божому, щоб зростати в розумінні Христа і Його любові до нас. Завжди таке піднесене відчуття, коли стою за кафедрою, таке завжди приємне хвилювання. Ну, це добрий знак. Дивлюся зараз на зал і думаю, ну, у нас є схожість із зібраннями, коли був часи Ісуса Христа. Коли вони збиралися вдома, то у нас приблизно як домашня група. І нормально. Я думаю, що тут важлива не кількість, а якість. Якість служіння. Сподіваюся, що сьогодні кожен з нас піде з служіння з думками, які Бог хотів донести до нас. Отже, сьогодні я хотів би поговорити про силу у Христі. Оце надзвичайно важлива тема. От надзвичайно. Тому що нам на нашому шляху завжди потрібно бути енергійними, нам потрібно завжди рухатися вперед. І той стандарт, який ми приймаємо, коли ми каємося, коли ми приймаємо хрещення, заключаємо завіт з Богом, він змушує нас слідкувати за дуже високими цінностями, за дуже високими, і вони дуже складні, тому що вони суперечать нашій гріховній природі. І хотів би сконцентруватися на тому, як нас бачать люди, як ми бачимо себе, як нас бачить Бог, і як взагалі на нас впливає усе те, що нам дає Господь. Отже, перше, це давайте зайдемо здалеку. От ми перед людьми. Знаєте, склалося у мене таке враження, що християни – це якась купка людей в закритій спільноті, яка незрозуміло чим займається. Вона ні на що не впливає, вона нічого не знає, вона керується якимись міфічними всякими домислами. І люди взагалі не знають, ні в що вони вірять, ні які у них цінності. От таке враження у людей складається, мені здається, про нас. Що ми просто як якесь, ну, пробачте за таке слово, ну ніби як стадо. Ну, нас так реально називають, це ж правда. Християн називають неосвіченими людьми, хоча це абсолютно не так. Абсолютно. Тому що от скільки я в церкві і скільки я бачу людей, які бажають навпаки розвиватися, вони постійно ходять на семінарії, на курси, вчаться в спеціальних відведених для цього закладах. І не тільки в духовному плані, а й в робочому. Тобто християни – це навпаки дуже активна спільнота. Сьогодні дуже класна проповідь була у Сергія Андрійовича про цінності. Вона якраз каже про цінності християнина. Цінності християнина. І Думаю, що враження складається, що у нас також і немає розуміння про ці цінності, тому що дії наші кажуть про те, які у нас цінності, саме дії. Звісно, ми хочемо, щоб у нас була душа на першому місці, потім йде наступний Бог, Біблія, церква. Але говорять за нас наші дії більше. І ці люди, невіруючі, ті, з якими ми ходимо на роботу, вони можуть казати про нас, що ми навіть нічого не знаємо про те, в що ми віримо. Ну, давайте не будемо з цим погоджуватися. Адже ми знаємо, в що ми віримо і заради чого ми робимо все те, що робимо. Заради Ісуса Христа, через Його любов. Ми з вами тут, більшість покаяні та хрещені люди, ми пройшли дуже важкий такий свій шлях. Він, я думаю, що важкий, тому що це була перемога, яку ми дозволили здійснити над нами Ісусу Христу. Ми дозволили Йому перемогти нашу гордість і змирилися із тим, що ми Його діти, і дали Йому діяти в нашому житті. Це вже свідчить про те, наскільки Бог має силу велику змінювати наші серця. Що після каяття люди дуже сильно змінюються. Дуже сильно, кардинально. Інколи буває, звісно, і таке, що після каяття людина занадто багато разів обертається назад, дивиться на своє життя, коли Бог каже: дивися на мене, дивись на мене, концентруйся на мені, і ти не зійдеш зі шляху. Но людина завжди обертається, їй так подобалося там, там все знайомо, там приємно, а Бог каже: йди вперед, довірся мені. А це страшно, бо це треба зробити крок. Давайте проаналізуємо себе і визнаємо, що нас, християн, дуже-дуже добре розглядають, нас оцінюють. Особливо, коли ми кажемо «я християнин». А що це значить? Це значить, що ти людина дуже високих, для простих людей це моральні якості, але для нас це христові цінності. Любити ближнього, цінувати людей, цінувати спілкування, цінувати в першу чергу Бога. І через те, на які цінності ми замахнулись, за нами постійно спостерігають. Ах, ви кажете про життя вічне. Тоді я буду дуже уважно спостерігати за вами. Ах, ви лицеміри. І шукають будь-якого моменту, щоб нас улічити в якійсь проблемі.
Люди дуже уважно дивляться і аналізують нас та те, що ми робимо. Кожен раз, коли ми намагаємося сказати про Христа, люди налаштовуються на те, щоб після цього свідоцтва оцінювати нас і наші дії. Тому що ми можемо розказати про Христа, розказати дуже гарну історію. Вона дуже гарна. Історії каяття завжди дуже щемливі, вони дуже торкаються добрих сердець, але з цих всіх історій люди дивляться на дії людей, на те, що вона робить, як вона поводиться, як вона вчиняє в тій чи іншій ситуації. І дуже важко прикрити те, як ми збилися зі шляху. Це дуже важко прикрити, це дуже видно. Коли немає молитовного життя, немає відносин із живим Богом, коли ти не перебуваєш в Слові Божому щодня, це видно. І дуже шкода, коли люди спостерігають за нами в часи такого от падіння або збиття з дороги. Це те, як нас бачать люди. Про те, як ми бачимо себе. От ми йдемо по шляху, і нам здається, що ми... Ну, що ми можемо зробити в такому великому-великому світі? Ну, хто я такий маленький і що за світ? Він мене просто зжере. Там мене очікують одні проблеми, там другі, там треті. Навала проблем накидується. Ти рахуєш свій час і ти розумієш, та я нічого ж не встигаю. У мене попереду стільки роботи, а я нічого не встигаю. Я загинаюся на півдороги, навіть ще півдороги не пройшов. А я вже загинаюся. Що робити? І дуже я роздумую, коли про можливе своє майбутнє без Бога, ну, я маю на увазі, коли я не покаявся, тобто я переносиш назад у часі і думаю, як би повернулося моє життя, якщо б я не був взятий Богом зі світу, приведений в церкву, щоб він мені не показав себе, і я не покаявся, і не хрестився. То я думаю, яке б моє життя було страшне та змучене без любові Христа. Тому що Христова любов, вона має надзвичайно, надзвичайно, я підкреслюю це слово, потужний вплив на наше життя. Ми люди залежні від відносин, і Христос нам їх дає. Христос готовий віддавати, але також Він готовий і брати. Тому що коли відбувається лише, коли Бог постійно віддає свою любов, Він каже, я тебе люблю, довірся мені, я все зроблю, щоб тебе захистити. А людина, ну ні, ну я тобі довіряю, але не сильно. Давай ти будеш тут працювати, а я тут. І ми будемо окремо. Про яку можна казати дружбу і любов, коли ти відтісняєш особистість Бога від себе?
І Бог бачить нас як нужденних в Його присутності, в Його любові, в Його діях, в Його наповненні. І слава Богу, що Він нам дає інструменти для того, щоб, ну, це можна грубо сказати, інструменти, але молитва, Біблія, церква. Стільки всього нам дано для того, щоб ми могли наповнюватися і постійно тримати зв'язок з Богом. Давайте підемо далі. Отже, про відповідальність церкви. Я хотів би поставити питання. Чи готова церква взяти на себе відповідальність як спільнота? І чи може кожен з нас осягнути важливість нашого впливу на людей через свідоцтво того, що Бог робить конкретно в вашому житті? І як Він міняє нас? Адже на церкву покладена дуже велика роль. Дуже велика роль. Місія дана самим Богом – звіщати благовістку. Що це означає? Що нам дуже треба плідно і сильно працювати. От треба собі це усвідомлювати, тому що звіщати благовістку, завдання дане самим Богом, це дуже відповідально. І коли ти починаєш розкручувати це, то ти розумієш, що це не витрачати одну-дві годинки на благовістя, а це треба постійно перебувати в тому, щоб шукати людей, способи, вчитися, як спілкуватися з людьми, молитися, пропрацьовувати ці моменти з Богом, того, як досягати тої чи іншої цілі, в залежності від того, до якого служіння тебе покликав Бог. Звіщати благовістку – це має бути наша найпріоритетніша задача. І відноситись до неї треба дуже серйозно. Саме для того Бог і дає нам постійно стільки підбадьорення, скільки є в Біблії віршів підбадьорення для людей. Їх безліч. Їх безліч. Різні символи, метафори. Але все це досягає наших сердець і найголовніше – молитва. Ми маємо промолювати, промолювати і доносити до Бога наші приємні враження, не тільки проблеми. Стосунки – це ж не постійно лише про скарги, це про те, щоб ділитися своїм життям. Боже, дякую тобі за те, що ти мені дарував спокій, мир в серці. В інший момент, Господи, прошу, даруй мені цей мир в серці, адже ти бачиш, що зі мною коїться. Також треба молитися за те, що Бог даруй мені сили і розуміння, як діяти в цій ситуації, довіряти Богу цю ситуацію.
Також нам треба виховувати учнів. Виховувати учнів, тому що все, що будує Бог, воно має здібність збільшуватися, розмножуватися, рости. Це принцип, принцип Божий. І нам також потрібно збільшувати церкву, постійно вчити людей тому, чого вчив Ісус апостолів. А апостоли вчили людей, які поступово вчили людей. І це учення проноситься через віки. Уявіть собі, 2000 років учення Христа. І ще більше тисяч років Старий Заповіт. Це ж уявити важко, як люди проносили це все через розповіді, через рукописи. Але для того, щоб виховувати учнів, треба мати дуже глибокі стосунки з Богом. Тому що не можна розказувати про Бога, якщо ти про нього нічого сам не знаєш. Якщо ти з ним не маєш ні спілкувань, ні стосунків, про що можна говорити? Як можна казати про люблячого Бога, якщо ти цього не знаєш? Треба мати достатньо мудрості, щоб вирощувати учнів. Тому для цього треба вчитися. Вчитися. І не забувати про цей важливий момент. І всі ці дії Бога через нас, Його рабів, будуть змінювати світ і впливати на інституції – сім'я, церква, держава і так далі. І діяти все це буде не локально, але й глобально, працюючи в комплексі і досягаючи спільного бачення. Тому що уявіть собі, якщо вся держава наповнена віруючими християнами. От наскільки це була б велика єдність. Вся країна, всі християни. Всі прокидаються вранці і починають з молитви, завершують день молитвою. Кожен день. Це неймовірно. А тепер давайте подивимось на це без нашого впливу. Якщо ми... блага звістка, що там? Хтось інший зробить, навіщо я? І можна бачити, інституції повністю провалені. Держава, наша люба ненька, палає, в ній війна. Відбуваються в ній, окрім війни, всередині такі процеси, про які страшно говорить. Від них постійно щемить серце. Сім'я. На жаль, сумна статистика говорить, що у нас велика кількість розлучень. Велика кількість. Навіть нашу церкву це не оминуло, на жаль.
І церква. Церква постійно підпадала під удари лукавого, але зараз вона піддається ще сильніше, тому що війна, вона розпорошила церкву, вона розділила її. Наша єдність, вона під питанням. Чи дійсно ми єдні? Тому що наш звичний плин життя порушився. І чи готові ми довіритися знову ж таки Богу, довірити Богу цю ситуацію? І дійсно зрозуміти, що так, у нас реальні проблеми, над якими треба працювати. Тому кажу вам, для того, щоб працювати над зовнішнім, треба проаналізувати внутрішнє і брати приклад з Біблії. Включіть, будь ласка, Євангеліє від Матвія з 14 вірша, 25 глава. Будемо притчу про таланти. Секунду. 25 глава з 14 вірша, 30 вірш. Ладно, я прочитаю. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно, одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному згідно з його спроможністю і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і зробив іще 5. Так само той, хто взяв 2, зробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрехіт зубів».
Бог шукає та зрощує вірних, добрих, смиренних рабів, які готові зректися себе і віддавати себе заради інших. Знаєте, коли я прийшов в церкву, мені дуже різало слух слово «раб». Ти раб Божий. І постійно я читав там в коментарях, спілкувався з людьми. Ось ти раб, а я вільна людина. І хто правий? І я прийшов до висновку, що бути рабом Божим – це абсолютно зовсім не те саме, що бути рабом у людей. Тому що ментальність рабства Богу має набагато кращі перспективи, ніж людське рабство. Бо ми, люди, не схильні до добра чи справедливості, на відміну від Бога, який є ідеальним Господом. Це мені дозволило переосмислити ментальність рабства Божого. Тому що, коли ти довіряєш своє життя ідеальному, люблячому батьку, це, по-моєму, дуже гарна перспектива. Це зовсім не те, про що кажуть люди, коли кажуть слово рабство. Я би не хотів бути вільний у гріху. Краще буду рабом любові і милості. Тому, аналізуючи власні вчинки, вірність малому та змирення у власних егоїстичних бажаннях, ми маємо ставати будівниками благодаті. Будівниками благодаті. Відповідаючи на Ісусове «так», ми маємо сказати гріху «ні». І чим більше ми любимо Христа, тим більше «ні» почує від нас світ. Омріяні слова християнина: «Ти був вірний в малому, над великим поставлю тебе». Я вам дам таке от практичне завдання, хто хоче виконайте, хто не хоче, забудьте. Прийдіть додому і на листочку покаяння напишіть. І пропишіть в два стовпчики, що було до покаяння і що сталося після каяття, які у вас відбулися зміни. І за кожну зміну подякуйте Господу, тому що це Він зробив в вашому житті. Ми, християни, маємо надзвичайно потужний інструмент, даний нам Богом – Слово Боже. Також ми розполагаємо такою дією, як молитва. І, в принципі, цього вже достатньо для того, щоб протистояти усім проблемам і викликам, які кидає нам життя і цей гріховний світ.
Ти хочеш мене образити? Я помолюсь за це. Ти хочеш мені нашкодити? У мене є Біблія, яка скаже мені, як на це відповідати. Я хочу створити сім'ю, але не знаю, як це треба зробити. Як мені треба думати для того, щоб бути гарним батьком і добрим чоловіком. Біблія мені в цьому допоможе. Боже Слово, яке залишив нам Господь, це унікальний універсальний інструмент, який дозволяє відповісти на безліч екзистенційних запитань, які хвилюють кожного з нас, тому що це наша природа. Ми завжди дуже зацікавлені, дуже зацікавлені, особливо в питанні власного існування. Це ж очевидно, це ж ми. Хочеться знати, звідки ми і для чого. І Бог дає нам відповіді на ці запитання, і це прекрасно. І це прекрасно. Бог бажає бачити сильних, стійких християн, які стійко витримують всю боротьбу в житті і залишають місце для любові. І знаєте, хочу зробити такий висновок. Ми зовсім не безсилі. Ми зовсім не такі раби, якими нас бачить світ. І, чесно кажучи, не дуже важливо, що нам цей світ каже. Важливо те, що нам каже наш Господь Бог. Ось на цьому нам варто концентруватися. Тому що одна людина скаже вам одне, друга, друге, третя, третє. Але Бог вічний. Буде завжди з вами чесний. І Він буде виявляти ті моменти, які, можливо, ви не хочете собі казати. Але Бог їх виявить, і разом над ними можна попрацювати. Ми люблячі діти свого батька, який оберігає нас, підтримує, який надихає, дає настанови. Давайте подивимось на те, як християни вплинули на світ. Який величезний вплив християни мають на світ. І мали. Як після Вознесіння Христа почалися розмножуватися церкви, громада за громадою. Люди, чуючи свідчення людей, почали вірити в Христа, в Його існування, в те, що Він Син Божий, і почали слідувати тим цінностям, які Він нам передав. Який це мало вплив? Безліч церков і вчення, яке пройшло крізь час.
Хочу закінчити цю проповідь посланням до Єфесян, 6 глава, з 10 по 18 вірш. Нарешті, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і, все подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Хай нам Бог в цьому допоможе. Амінь.
Давайте в групах молимося.